Поки живемо в демократичному суспільстві, то нібито все гаразд, одначе декілька дам порад, що робити у випадку, якщо скотимось у тоталітаризм. Свободи, як ви розумієте, в ньому суспільстві тоталітарному буде набагато менше. Свобода обмежуватиметься, можливостей приймати ті чи інші рішення у державотворенні також буде мізер. Ну, це якщо трапиться. Поки що ж то у нас все гаразд. І в чому саме нюанс, на який би ми з вами могли звернути і на що могли б вплинути? Бо хтось боротиметься проти цього, хтось прийме це як даність і буде намагатися призвичаїтися жити у тому стані, в якому опинився. Ну, от таке от середовище тоталітарне, і буде плисти за течією. Одначе, ми можемо впливати на навички, які формуємо. Тобто, можемо тренувати себе, комунікувати, освоювати якусь професію, але не скільки на папері, як м- в діях, е- нейронні зв'язки поглиблювати, які у нас можуть бути більш кращі, розширювати знайомства, нетворкінг реалізовувати, поглиблювати відносини, щоб вони були міцніші в контексті, можливо, наших родичів, можливо, ближнього оточення, можливо, людей, з якими ми б за якихось таких звичайних умов ніколи б не комунікували. Ось це речі, на які ми впливаємо, і на них можна зосередитись, незалежно від того, а куди буде прямувати суспільство. Це зона нашої з вами відповідальності.